Головне про події одинадцятого квітня. Окупанти повністю зруйнували Трипільську теплоелектростанцію на Київщині. Верховна Рада нарешті проголосувала за закон про мобілізацію, а Європарламент відмовився від фінансування Ради ЄС через неспроможність країн Євросоюзу забезпечити Україну додатковими системами «Петріот». Докладніше далі. День почався з поганих новин. Вранці одинадцятого квітня внаслідок ракетної атаки окупантами повністю зруйновано Трипільську теплоелектростанцію на Київщині. Станція була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Наразі знищено сто відсотків генерації. Також уранці через російську атаку в Одеській, Харківській, Запорізькій та Львівській областях були пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. Верховна Рада проголосувала за ухвалення в цілому законопроєкту про мобілізацію номер десять чотириста сорок дев'ять. Рішення підтримали двісті вісімдесят три народні депутати. Тепер мобілізація в країні проходитиме за новими правилами, які почнуть діяти через місяць після підписання документа президентом Володимиром Зеленським. Наприклад, замість строкової вводиться базова військова служба строком на п'ять місяців у мирний час та три місяці у військовий. Докладніше про положення нового законопроєкту дивіться у сюжеті Telegraf ua. Верховна Рада України проголосувала ще одну важливу постанову для військових. Тепер ті, хто захищає батьківщину на передовій, отримуватимуть по сімдесят тисяч гривень доплати на місяць. Тобто, окрім зарплати у двадцять-двадцять п'ять тисяч та бойових, які складають сто тисяч, українські захисники мають отримувати ще сімдесят тисяч гривень. Постанову підтримав триста двадцять один народний обранець. Російська армія наразі на п'ятнадцять відсотків більша, ніж на початку повномасштабного вторгнення. За словами верховного головнокомандувача Об'єднаними силами НАТО у Європі, генерала армії США Крістофера Каволі, кремлівський диктатор зараз на шляху до того, щоб командувати найбільшою армією на континенті. Європарламент відмовився ухвалювати рішення щодо фінансування Ради ЄС через неспроможність країн Євросоюзу забезпечити Україну додатковими системами «Петріот». Багаторічний євродепутат, колишній прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт запропонував прибрати затвердження бюджету Європейської ради з порядку денного, поки країни-члени не зможуть знайти сім систем «Петріот», які зараз вкрай необхідні Україні. Верхофстадт нагадав слова глави європейської дипломатії, що європейські країни мають сотню систем «Петріот», коли Україна потребує сім. Його пропозицію зустріли бурхливими оплесками. Рішення називають безпрецедентною подією. Його підтримали п'ятсот п'ятнадцять євродепутатів, проти були шістдесят два. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.